Цьогоріч парку імені Тараса Шевченка виповнилося 185 років. Саме до цієї дати працівники вирішили його оновити. Парк хочуть реконструювати.
Такий проект грандіозний, і я вважаю, що залучені кошти місцеві.
Кажуть, за майже 200 років тут мало що змінювалось.
До проекту залучені фахівці з Києва, з Харкова, ландшафтні дизайнери, архітектори. І ми з ними спілкувалися вже неодноразово. Є тут невеличкі проблемки в тому, що парк не такий великий. Він всього-навсього має 16,8 гектара, і всі ті елементи, які би хотілося в парк внести, зрозуміло, можливо, не всі і увійдуть.
Адміністрація зазначає, хоч парк і хочуть реконструювати, та атракціони замінювати поки не беруться.
Замін не буде не тому, що ми цього не хочемо. Ми би хотіли не тільки один-два поміняти, можливо, би і десяток атракціонів, але ви ж розумієте вартість атракціонів, яка сьогодні на заводах. Якщо ми навіть вийдемо з якимось прибутком невеликим, то зрозуміло, щось серйозний якийсь атракціон ми купити, на жаль, не зможемо.
Щоб утримувати парк у належному стані, довелося підняти ціну квитків ще на 24%. І хоч подорожчання ніби не надто значне, відвідувачі зростання цін вже відчули.
Звичайно, що дорого, тому що коли діти хочуть покататися, з однією, двома, трьома качелями не обходиться. Потрібно більше. Якби нам зробили індексацію нашим зарплатам відповідно до цим цінам, то було б, звичайно, нормально. А так
Ну, смотря хто де працює, для того будуть кусатись. Так як я приїхав за кордону, так що я можу дозволити дітей сьогодні тут покатати на всіх атракціонах.
Тих, хто має фінансову можливість розважитись у парку, але бояться за безпеку атракціонів, адміністрація вирішила запевнити у їх надійності власним прикладом. Для чистоти експерименту запросив на перевірку і нас. Тож відпочивати та розважатись на атракціонах можна. Якщо ж до роботи парку є зауваження або пропозиції, їх готові прийняти та внести до проекту реконструкції. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.